А наш тато мудрі були, мене воженили, свою жінку шанували, а мою любили. Гуси на воду, кача за водом, зачекай, Маруська, я піду з тобом, я ті бузі дам, ти ми бузі дач, я сі не воженю, ти сі не віддач. Хойра, на-на-най, на-на, хойра, на-на-най, на-на, хойра, на-на-най, на-на, хойра, гей! Хойра, на-на-най, на-на, хойра, на-на-най, на-на, хойра, на-на-най, на-на, хойра, гей!
Prime Taxi з міста Трускавця забезпечить вам приємний відпочинок на лоні природи в сусідньому курортному селищі Східниця. І заїздимо саме індивідуальна поїздка, сама популярна це є фортеця Тусня, залишки замку 9-16 століття. Там маємо два музеї. У підніжжі гори українська кухня, шашлички, бограш, грибна юшка, сувенірний риночок. Звісно, з вами іду, розказую, показую не менше, ніж екскурсоводи. Індивідуально виїжджаєте тоді, коли ви маєте бажання. Також в додаток заїжджаємо на джерела Східницької Нафтусі, мінеральної содової води і при бажанню паломницький центр греко-католицької церкви міста Борислава, де є понад 1000 мощей різних святих. Одним словом, компанія до чотирьох чоловік із задоволенням покатаємо вам, розкажемо і покажемо.